Ну що, громадяни, є хороші новини, черговий добрий вечір, прям на душу радість. Давайте разом подивимося, що відбувалося на лінії фронту і не тільки. На військовому аеродромі Зябровка в Білорусі знищені танк Т сімдесят два, Р П Н дев'яносто два Н шість Е і боєприпаси, білоруський гаюн. Кожен ваш лайк, друзі, це знищені позиції ворога. Причина – здетонував боєкомплект. А хто ж це зробив? Друзі, напишіть добрий коментар на підтримку наших героїв. На Краматорському напрямку ворог вів наступ у напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог вів наступальні бої у напрямках населених пунктів Іванодар'ївка, Виїмка, Бахмут, Весела Долина та Кодема. Успіхів не мав, відійшов. Після проведення перегрупування відновив наступ на Кодему. На Авдіївському напрямку окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака та Мар'їнки. Успіху не мали, відійшли. Продовжуються бойові дії біля селища Піски. Звільнено Благодатне, що на захід від Снігурівки. Кожен день є просування від наших героїв. Щось можна показати, а щось Генштаб повідомить трохи пізніше. Зе Ес У розгромили Б К і бази окупантів у Херсонській області. Оперативне командування «Південь». Наша авіація завдала два удари по опорному пункту ворога неподалеко від Андріївки і по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечено втрати ворога. дев'ятнадцять рашистів, чотири одиниці броньованої та автомобільної техніки, склад боєприпасів у Бериславському районі Херсонщини. Ось такі короткі, але приємні зведення за сьогодні.